КАЛИНОВА СОПІЛКА. Був собі дід та баба. У діда дочка і в баби дочка. От і пішли вони в гай по ягоди. Так дідова збирає да й збирає, та й назбирала повну миску, а бабина візьме ягідку та й з'їсть. От і каже дідова: "Ходімо, сестро, додому, поділимося". От ідуть, ідуть шляхом, а бабина говорить: "Ляжмо, сестро, відпочиньмо". Полягали, дідова, втомившись, заснула, а бабина взяла ніж да й устромила їй у серце, викопала яму та й поховала. А сама пішла додому да й каже: "Дивіться, скільки я ягід назбирала". А дід і пита: "Де ж ти мою дочку діла?" "Іде ззаду". Коли ж їдуть чумаки та й кажуть: "Станьмо, братця, отут, отпочинемо". Да й стали. Глянуть, над шляхом могила, а на могилі така гарна калина виросла. Вони вирізали з тієї калини сопілку, да й став один чумак грати, а сопілка говорить: "Ой, помалу, малу, чумаченьку, грай, да не вразити мого серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила". От і кажуть чумаченьки: щось воно, братця, значить, що калинова сопілка так промовляє. От прийшли вони в село та й натрапили якраз на того діда. "Пусти нас, діду, переночувати, ми тобі розкажемо пригоду одну". Він їх і пустив. Тільки вони увійшли у хату, зараз один сів на лаві, а другий став біля його да й каже: "Ану, брате, вийми сопілку да заграй". Той вийняв, сопілка і говорить: "Ой, помалу, малу, чумаченьку, грай, та не вразити мого серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". Тоді дід каже: "Що воно за сопілка, що вона так гарно грає, що мені аж плакати хочеться, а дайте но я заграю". А та сопілка говорить йому: "Ой, помалу, малу, мій таточку, грай, та не вразити мого серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила". А баба, сидя на печі: "А дай но лиш сюди, старий, і я заграю". Він їй подав, вона стала грати. Сопілка й говорить: Ой, помалу, малу, матусенько, грай, да не вразити мого серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила. А бабина дочка сіла на печі у самому куточку і злякала, що дізнаються, а дід і каже: а подай їй, щоб заграла. От вона взяла, а сопілка їй отказує. Ой, помалу, мало, душогубко грай, та не вразити мого серденька вкрай. Ти ж мене, сестру, світу згубила, ніж у серденько де устромила. Тоді то вже всі дізналися, що воно таке. По дідовій дочці обід справили, а бабину прив'язали до кінського хвоста да й рознесли по полю.